Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо тему «Колірне коло». На прошлому занятті ми з вами зобразили на колірному колу головні кольори і ті кольори, які ми отримали путем змішування між основними кольорами. Сьогодні ми з вами доповнимо цей вже колірний круг і розглянемо похідні кольори, які ми отримуємо, отримаємо від між головним кольором та допоміжним кольором. І для, для цього нам потрібно, як завжди, пензлик, фарби, палітра, можна таку палітру чи, чи таку палітру, просто кришечку. І можна ще взяти для того, щоб вбирати залишки влаги, ось таку от або якусь тряпочку, або якусь серветку, або ватний диск. Ось такий. По поводу пензлів хочу сказати, в мене є отакі круглі пензлики. Взагалі-то в акварелі малюють от з такими круглими пензлами. Но є ще такі ось плоскі, ось такі. Їми теж зручно користуватись, але все залежить від того, що ви, яку, якою технікою ви малюєте. По мокрому, чи треба вам якісь там деталі уточнювати. Можна це робити і плоским пензлом, і також ось такою, з таким гострим-гострим кінчиком. Так, ну, начнемо, почнемо сьогодні ми малювати. Нам треба спочатку взяти голов, головний колір. Почнемо з жовтого. Беремо жовтий колір. Почнемо з жовтого. Що ми робимо? Ми жовтий колір змішуємо з оранжевим. Беремо жовтий колір, ось так. Так, добре беремо його, смачуємо пензлик і беремо, який ми беремо? Оранжевий. Для цього нам треба жовтий з, з, з рожевим спочатку змішати з рожевим. Получаємо помаранчевий. І тепер ми беремо к помаранчевому, додаємо жовтий. І в нас, у нас виходить такий ось такий жовто-оранжево-блакитний. Бачите, у мене вийшов практично такий же, такий же колір. Це не, це невірно. Мені треба чуток додати жовтого ще, щоб в мене був і не жовтий, і не помаранчевий.
Так, треба чуток. Ось такий у мене колір вийшов. Він і не жовтий, і не помаранчевий. Бачите? Тепер мені треба змішати слідуючий оранж, помаранчевий та рожевий. Помаранчевий та рожевий. Роблю я помаранчевий, помаранчевий і рожевого. І рожевий, чистий рожевий. Змішую. У мене виходить, так, треба ще оранжевого взяти, да? Треба ще помаранчевого взяти. Тобто я беру ще жовтий. У мене виходить ось такий колір. І не, і не рожевий, і не помаранчевий, а щось таке середнє між рожевим і помаранчевим. Ось такий колір виходить. Тепер нам треба змішати рожевий та фіолетовий. Беремо рожевий на палітру і беремо фіолетовий. Фіолетовий у нас виходить путем змішування красного, рожевого і синього. Тобто я беру, змішую спочатку рожевий і синій, в мене виходить фіолетовий, ось такий. Тепер я беру, домішую сюди красний. У мене виходить і не рожевий, і не фіолетовий, а ось таке щось середнє. Це допоміжні кольори. Ось так. Тепер треба змішати фіолетовий і синій. Синій додаємо. Тут у мене вже фіолетовий намішан. Синій. Ось такий. О, від, бачите, в мене получився фіолетовий. Значить, я додаю більше синього. Де у мене синій є такий? Ось, більш синього. І в мене виходить середній якийсь. Так.
Фіолетовий. Тепер я додаю чуть синього. У мене виходить ось такий, ось, ось такий якраз такий колір, який треба. І синій, і фіолетовий. Щось, щось таке середнє. Ось. Тепер нам треба змішати синій і зелений. Беремо синій, чистий синій, і беремо салатовий. А який у нас салатовий, як виходить? Треба синій з жовтим змішувати, так? Тобто ми беремо жовтий, це в нас вже буде салатовий. Я роблю похідний колір від головних кольорів. Ось такий салатовий. Тепер я змішую його з синім. Ось такий салатовий з синім. Беру синій, домішую з синім. Синім. У мене виходить ось такий колір. Бачите, він і не зелений, і не синій. Він більш такий, сказати, бірюзовий. Да? Така, е, колір морської волни. Ось такий колір виходить. Коли ви будете знати, як утворюються кольори, то ви легко-легко зможете, зможете користуватися тільки головними кольорами. Вам другі кольори і не треба буде купувати. Так це буде і коли ви будете малювати олією або другими фарбами, акрилом, наприклад. Вам не треба буде, не треба буде оплачувати декілька кольорів, покупати тюбики. Ви можете купити декілька головних кольорів, там і ще допоміжних, і все. Тобто ці, ось такий колір не треба буде покупати, фіолетовий не треба буде покупати, оранжевий чи помаранчевий. Це все ви зможете зробити самі, якщо ви знаєте це правило, як змішувати кольори, що ви отримуєте в результаті змішування. Останній у нас допоміжний колір – це зелений і жовтий. Давайте ми з вами, зараз я витру свою палітру.
Ми зробимо спочатку зелений. Як треба зробити зелений? Ми тільки що робили. Жовтий беремо. Хоча я, звісно, можу взяти зелений, але я цього не роблю. Жовтий беремо. Тепер ми беремо який? Синій. Синій. У нас виходить зелений. Ще трошки жовтого треба, так? Бачите, що він у мене дуже, дуже такий не зелений. Ось, оце зелений. Я взяла зелений, ось, ось такий колір. І жовтий треба мені додати. Тепер я змішую зелений і жовтий, отак, да, на палітрі. Жовтий. Ось такий колір. Бачите, я намішала, а він в мене дуже схожий на цей зелений, який я малювала. Тобто я додаю ще жовтого, щоб він був... Щас, добавлю жовтого, щоб він був і не жовтий, і не зелений, а був, був щось таке середнє. Ось такий колір получився, вийшов. Якось похожі вони в мене, тому я добавлю ще жовтого сюди. У мене вийшло і не жовтий, і не зелений. Ну от мені не подобається, вони дуже у мене схожі. Мабуть, мені треба чуточку додати насищеності оцей зелений колір. Тому що оце, вроде би, як і не жовтий, не зелений, а цей дуже схожий на цей, на допоміжний. Так, мабуть, я добавлю чуток синього сюди. Синього, де у мене синій. І чуток ще жовтого. І чуток ще жовтого. І ось у мене зелений. І, мабуть, я... Ні, це не такий. Ось. О, бачите, я додала чуть більш насищеності, да? І в мене вийшов зелений колір. Ось це зелений. І ось тут я теж намалюю. Якщо у вас спочатку був зелений, хороший колір, то не надо, не треба робити те, що я зараз роблю. Це я виправляю свої помилки.
Так, бачите, от в мене зелений, якийсь е, похідний від зеленого і жовтого. Тепер тут, тут у мене вийшов. Ось таке кольорне коло в нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що у вас вийшло теж правильне кольорне коло. Якщо ви щось десь помилку зробили, ви можете завжди перемалювати його, чи розпечатати, роздрукувати з інтернету кольорне коло і вже їм, їм користуватись. На слідуючому занятті я вам розкажу, як користуватись кольорним колом у практиці. А сьогодні давайте ми з вами вже на цьому завершимо заняття. І, як завжди, у кінці заняття ми з вами намалюємо якусь картинку вже фарбами акварельними. Ось давайте ми з вами намалюємо. Візьміть ось такий от, це половина альбомного листа. Візьміть листочок, половина альбомного листа. Візьміть, яка, який у вас є пензлик. Я візьму плоский, мені так зручніше. Ви можете брати любий. Но потім в кінці, у кінці малювання нам понадобиться все ж таки ось такий ось, ось такий більш тонесенький пензлик і круглий. Ну, ви побачите. Давайте ми з вами візьмемо і намочимо нашу, ось так бистренько-бистренько намочимо бумагу водичкою. Намочимо бумагу. Візьмемо помаранчевий, якщо у вас є на палітрі. Ось так, помаранчевий. Нанесемо помаранчевий колір. Так, побільш його змочіть. Помаранчевий. Потім жовтий, якщо є у вас на палітрі. Це теж ось така розтяжечка. Знову змочіть. Потім візьміть ще жовтий і змішуйте його зразу ж із оранжевим, щоб були це не чисті цвіт, кольори, а такі змішані. Тоді і малюнок буде, буде завжди казатися таким насищеним. Ось так. Опять змочуйте бистренько, швидесенько. Тепер візьміть фіолетовий, якщо у вас є, так, або синій.
І добавлю ще сюди, оце, отак от я беру синій, змочую водичкою добрий низ, ось так ось. Беру бистренько, беру швидесенько красний, тобто рожевий, так? Ми знаємо, що рожевий синій буде який? Фіолетовий. Ось так малюю я швидесенько. Далі беру опять водичку, змочую. І ось так от вже в мене зовсім немає на пензлику краски, тобто фарби, і я малюю ще так, і вже формую якусь картину. Тобто я ось так буду тут малювати якісь квіточки або травичку. Ось так я зроблю. Поки воно вологе, я можу ось так зробити. Ось, бачите, ось так. Добавлю ще синього. Ось так якось. Ще красного добавлю, рожевого, ще синій. Так, воно фіолетовий вийшов. Мабуть, ще й добавлю зелений сюди. От сюди зелений добавлю. І знову я зроблю ось такі рисочки. Ось такі рисочки зроблю. Не бійтесь нічого зробити, не, якби, не бійтесь нічого зробити, якби не так. Все, що ви робите, все, все виходить у вас правильно, тому що ви, я вам казала, ви творці. Ось так, дивіться, от вже можна сформувати, сформувати якийсь квіточок або сюжетик. Ось так. Це будуть такі блакитні кольори. Бачите, вже тут трішки підсохло, воно вже таке чітке. А там, де ще вологе, воно ще розпливчате. Так, тепер можна взяти, наприклад, жовтий колір. Жовтим кольором пройтись. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Вже він зелений виходить, так як жовтий змішався, в мене з'єднався з синім, і вийшло зелений. Но від цього, коли вдало змішуються кольори на малюнку, то малюнок стає незвичайно гарним. Він, він стає таким несподіваним. Ось так, ось так, Внизу я ще хочу додати зеленого. Мабуть, ось так я зроблю, якась травичка буде в мене. Бачите, там, де воно вже підсохло, воно таке чітке-чітке виходить. Ось така травичка вийшла. І ще я хочу зробити такі блакитні-блакитні квіточки. Я беру такий блакитний колір і ось тут як намалюю. Так, треба більш суху. Ось так я витру її і візьму ще блакитну. І, мабуть, я візьму ось такий вже малесеньку пензлик малесенький і щось таке підправлю. Вже так чіткіше зроблю. Ось отак. Коли вона підсихає, картина з акварелі, то вже можна малювати більш чіткі якісь деталі. Так, в задньому плані ще щось намалюю. Зеленим ось так от набирати чуть водички. І ось така травичка. Так, маловато. Ось так. І я, мабуть, ще добавлю сонечко. Візьму блакитний, візьму блакитну фарбу, ой, блакитну, жовту, і намалюю сонечко ось тут.
І ще я її зроблю, сонечко зроблю його більш таким водичкою, немного розтушую. Ось так. Далі в мене чуть підсохла робота вже, і я можу щось домалювати. Ось тут я домалюю ще травичку, домалюю більш синього. Візьму ще помаранчевого, теж щось зроблю з нього. Ось такі у мене будуть якісь. Ось такий пейзажик в мене вийшов. Чекаю ваших робіт, що вийшло у вас, який ви малюнок намалювали. Жду ваших робіт у Фейсбуці або у Класрумі. До побачення!